Сьогодні він гарний, а завтра зів'яне. Молода дівчина на рушничок стане. Молода дівчина на рушничок стане. На рушничок стане, буде присягати, квіточки з віночка будуть осипати. А тепер я велика, мені чоловіка, не старого, не малого, козаченька молодого. Щоб горілки не пили, то не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав.
Але й тоді буде обіжати. Повіли, повіли у комору спати, хоч ніколи не давала, тепер мусить дати. Гордію, даючи не церковку і в неділю. Даючи не церковку в суботу, щоб кидали дівочки і роботу.
Мене не згадає, що ти така хороша, дай хоч подивися, вода у ставочку, ти дай напийся, я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися, що у садочок зозуля кувала, а ти мене, Галю, та й не шанувала. Мерва! Тече вода в ярок! Тече вода в ярок, тече вода в ярок, ласточку занесло.
Калиточка тоненька, вода холодненька, а я молоденька.
Молода! Молода, просим!
Молода не може йти на ноги.
Що?
Давай, ходи, по тій дівчині вина. Чи вона молодку? А ні, вона п'є водку.
Мало горілки набрали.
Я тобі що не знакома горде. Поїхали в гості.
Свята вода.
Да, це є свята вода.
На горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояла, думала,
циганочка молода.
Думаю, що Т Ц К з хати в хату ходить.
<clears throat> Ну, <clears throat> не можу добре говорити, бо виспівала весь голос на весіллі. Я хочу просто вам поділитися, як у нас на Поліссі на другий день, коли вже м, батьки останню дитину женять чи видають заміж, в моєму випадку ми женили мого хрещеника військового, святкують ось таким чином ще весілля. Я дуже горда з того, що в мене такий хрещеник. І хотіла просто вам всім показати, мої любі, що ми, українці, ми сильні, ми підтримуємо свою культуру, ми е, традиції свої бережемо. І нехай здохне та путінська сука і всі, хто його підтримують. Слава Україні!